Добрий день, шановні журі і всі, хто переглядає це відео. На вашу увагу доповідь на тему «Оцінка якості сну та його гігієни у підлітків віком 13-15 років». Актуальність. Сон – це базова фізіологічна потреба людини, така сама як голод чи спрага. Повнота, глибина, фазовість сну необхідні організму людини для відновлення і коригування всіх функцій його життєдіяльності. Під час онлайн-навчання та війни проблеми зі сном зростають. Мета – дослідити якість сну підлітків в умовах сучасності. Наслідками порушення сну є зниження пам'яті, порушення уваги, зору, поганий настрій, зайва вага, зниження лібідо, старіння, збільшення захворювань. Організація дослідження. У дослідженні прийняли участь 62 учня 8 та 9 класів. Було проведено анкетування щодо порушення сну. За тестами визначали стан стресу та тривожності підлітків. За коефіцієнтом кореляції Пірсона визначали вплив стресу та тривожності на порушення сну. За анкетуванням перевіряли дотримання підлітками гігієни сну. Надано рекомендації щодо дотримання основних правил гігієни сну. Результати дослідження. Середній бал щодо наявності симптомів порушення сну у підлітків склав 23,1, плюс-мінус 1,08, з максимального 44. Рисунок 1. Загалом більше 40-60% учнів мають такі симптоми порушення сну. Рисунок 2.6. Труднощі з засинанням, прокидаються серед ночі, мають нічні кошмари, не можуть прокинутися вранці, одразу встати, відчувають втомленість, попри те, що довго сплять. Рисунок 7.10. Відчувають потребу у сні вдень, відчувають себе розгубленим, важко сконцентруватися вдень, порушується працездатність та відчувають виснажливість, мають надмірний сон. Низького ступеня схильності до стресу у підлітків не було зареєстровано. Середньої 23,9%, високої 74,1%. Рисунок 11. За результатами тесту тривожності Спілберга, низька ситуативна тривожність була 24,4% респондентів, помірна у 36,6%, висока у 39%, рисунок 12. При аналізі особистої тривожності низький рівень у 25%, помірний у 31,8%, високий у 43,2% підлітків, рисунок 13. Визначення коефіцієнтів лінійної кореляції між Пірсона та симптомами порушення сну за результатами тестування стресу і тривожності показало відсутність зв'язків між цими параметрами, таблиця 1. Підлітків розділили на дві групи щодо місця їх знаходження – безпечне та небезпечне. За критерієм Стьюдента не було достовірної різниці між цими групами щодо симптомів порушення сну та результатами усіх тестів, таблиця 2. Відсутність кореляції між схильністю до стресу, тривожністю та порушенням сну могло бути пов'язане з високою ступенем лабільності нервової системи у підлітковому віці, а також з гігієнічними причинами порушення сну. Тому підліткам була запропонована анкета «Моя гігієна сну». Аналізуючи усі питання анкети, ми за кожне порушення правил гігієни надавали бали та підрахували загальний бал. Чим менше бал, тим краще підлітки виконують правила здорового сну. Рисунок 10. Діапазон виконування правил гігієни сну склав від 16 балів до 40, середнє значення склало 29,6, плюс-мінус 0,78.
Дотримання норм гігієни розподілилося наступним чином. Лише від 10% до 34% підлітків не вживають перед сном різні види їжі, які б могли активувати в кишечник. По 66% не дивляться новини та не навантажують себе перед сном. 44% не провітрюють кімнату, 46,8% не готуються до сну, 72,3% не роблять вправи для розслаблення, 42,6% не в один і той же час засинають та прокидаються у робочі та вихідні дні. Всього 17% не лягають спати до пів одинадцятої. 74,4% не мають джерела світла у кімнаті, де сплять, 8,5% не мають зручного ліжка та подушки. Коефіцієнт кореляції за Пірсоном між порушенням сну та дотриманням гігієни дорівнював R равно 0,24, що показує присутність слабкого зв'язку між цими параметрами. Багато підлітків нехтують своїм сном, і це погано. Ми зробили рекомендації щодо гігієни сну підлітків. Підготовка сну надає сигнал до організму до нічного відпочинку. Прогулянка, дихання свіжим повітрям, теплий душ і тиха музика, читання книги. Усі буденні турботи слід залишити за дверима спальні. Днем треба додавати фізичну активність. За годину до сну не варто користуватися електронними пристроями, які збуджують уяву. Зменшити рівень стресу, особливо під час війни або онлайн-навантаження, допоможуть релаксаційні вправи, дихання, розслаблення м'язів, хребта. Щодо умов сну, зроби свою кімнату комфортною, вимкни світло та звук, провітри її. Матрац на ліжку має бути твердим, а подушка низькою. Бажано укладатися спати і вставати в один і той самий час, лягати спати не пізніше 23 години. Надмірне подовження сну знижує його якість. Вимоги до їжі. Вечеря повинна бути не пізніше, ніж за 2-3 години до сну, з легкої їжі. Також, щоб вона не викликала газоутворення. Каву, чай та інші стимулюючі речовини вживати краще до обіду. Заспокійливий трав'яний чай добре впливає на засинання. Дотримання вимог гігієни сну забезпечить міцний і здоровий сон. Висновки прошу не зачитувати, бо вони були надані під час доповіді.